Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті вісімдесят сьоме заняття, тема якого тіла обертання вписані в сферу. Перед початком теми не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, які тіла обертання можна вписати у сферу? По-перше, це циліндр. Згадуємо, що циліндр є тілом обертання, що утворюється обертанням прямокутника навколо своєї осі, та його, відповідно, можна вписати у сферу завжди. Циліндр вважається вписаним у сферу тоді, коли його основи належать цьому циліндру, тобто дотикаються до цього циліндра. І відповідно до цього, що ще можна сказати? Що центром кола сфери є, є точка, що, що поділяє вісь циліндра навпіл. Тобто в нас є вісь циліндра, згадуємо, що це таке, на ній позначаємо точку, і ця точка, виходить, є центром цієї сфери. Ну, відповідно, як знайти радіус цієї сфери, зрозуміло, треба перевести лінію від центра до, до точки дотику з е, цією сферою. І, відповідно, таким чином ми можемо з вами поговорити про те, що циліндр вписано у сферу. Ну, а відповідно, сферу називають описаною навколо цього циліндра. На наступному малюнку, малюнку зображено конус. Конус також було вписано у сферу за наступною властивістю. Якщо основа конуса належить цій сфері та вершина належить цій сфері, то відповідно конус можна вписати у сферу. Ми бачимо перед собою конус, що було вписано у сферу. Його, о, його основа належить цій сфері та вершина також. Отже, з правилом це збігається. А сферу, відповідно, називають описаною навколо цього конуса. Тобто з цим все зрозуміло. Йдемо далі. Наступна фігура, яка вписана у сферу, це зрізаний конус. Згадуємо, що називають зрізаним конусом. Його зрізали та в нього утворилося відповідно дві основи. Одна менша, друга більша. І відповідно обидва кола. Отже, конус зрізаний називають вписаним у сферу у тому випадку, якщо його кола належать цій сфері, дотикаються до цієї сфери. І центр цієї сфери лежить на осі цього конуса. Сподіваюся, це зрозуміло. Тобто навколо будь-якого конуса ви маєте можливість описати сферу. Це дуже просто. Запам'ятайте циліндр, конус і зрізаний конус. Їх можна вписати у сферу. Ну і також пам'ятайте про розташування центра сфери. Якщо циліндр вписаний у сферу, то центр цієї сфери лежить на осі цього циліндра посередині. Якщо конус, то центр сфери лежить на осі цього конуса. Так само, як і у зрізаному, так і у звичайному. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі на наступному уроці.